Хотів би вакцинуватися.
Андрій Кошельник мешкає неподалік розгорнутого пункту вакцинації. Сюди прийшов робити другу дозу щеплення.
Все добренько. Тримайте, будь ласка. Прошу вас посидіти 20 хвилин в палатці.
Дякую. Мені дуже пасує, бо буквально 500 метрів від будинку вийшов, не витрачаю часу на дорогу, не стою в черзі, тому що, пам'ятаю, я тоді, коли перший раз вакцинувався, то довелося постояти. Швиденько прийшов, одразу прийняли, отримав дозу і все, тепер вільний.
А як дізналися про те, що тут працює цей пункт?
Так, а нас сповіщає наша служба ОСББ.
На мікрорайоні «Щасливе» мобільний пункт вакцинації розгорнули учора. Працює він з 14 до 20. Людям пропонують на вибір вакцини «CoronaVac», «AstraZeneca» та «Pfizer». Саме останню обрала Анна Мосійчук.
Перед цим ходила в драмтеатр, то прийшла десь 4:20, а вакцини вже закінчились. Тобто більше 200 людей в той день вакцинувалося, ніяк не можна було попасти. А тут якраз виходить, ішла по роботі і зайшла, думаю, що не зайти, не вакцинуватися. Вся сім'я вакцинована. Ну і плюс, як то кажуть, якщо можна вдягнути бронежилет, то чому би його не вдягнути?
Щеплюють людей у кареті швидкої. Далі вони мають побути під наглядом лікарів. Для цього працівники ДСНС розгорнули намет, де можуть посидіти вакциновані.
Вчора вакцинувалося 25 чоловік на Pfizer і один на CoronaVac. Сьогодні ми тільки розпочинаємо, вже просто годину ще працюємо, то поки що 3 чоловіка. Ми надіємося, що до 8 години ще будуть люди. Можливо, вже вакцинованих багато, тому що молоді люди взагалі свідомі у нас люди, і я надіюся, що вони просто вже вакциновані.
Працюватиме пункт вакцинації на Щасливому ще сьогодні та завтра. Після цього його розгорнуть на мікрорайоні Ювілейний, повідомив начальник міського управління охорони здоров'я Віктор Ісків. Додамо, що мобільні пункти вакцинації у Рівному розгортають у найбільших мікрорайонах міста, починаючи з середини серпня. Тетяна Климчук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.